Ось надрукував газетку, заказав свого виборчого фонду, так, ось таку ось рекламну, скажу, свою виборчу кампанію. І прийняв рішення в зв'язку з тим, що коштів немає, щоб вона дійшла до виборців, заключити договір з Первомайським відділенням Укрпошти, яке є кустовим, і весь округ, можна сказати, підпорядкований їм. Мається на увазі філії в Врадіївському районі, в Кривоозерському районі, в Арбузинському і в Братському районі підпорядковуються Первомайському відділенню. І там є таке державне підприємство, яке плачеться, що немає коштів у них. Я дав команду своїй довіреній особі зайти, заключити договір з ним на те, щоб поштарі рознесли, безадресну доставку зробили по людям, по мешканцям, по виборцям і так далі. Значить, коли довірена особа прийшла до начальника пошти, прізвище в нього, до речі, дуже інтересне, Продан. Знаєте, він вже Продан. І я наштовхнувся на таку проблему. Він каже: ні, ми не заключимо з вами договір. Я вже встиг навіть гроші перерахувати йому на його рахунок. Вони виписали рахунок. Каже, дайте нам екземпляр цієї газети. Тут в цій газетці є пару слів відносно сказане, де я критикую свого опонента, не тільки Корнацького, і других, пару речень. Але, як вияснилося, він являється, цей пан Продан, товаришем Корнацького. І його люди з пошти говорять: ні, ми не будемо розносити вашу газету, тому що у вас тут помилка, не, вірніше, не помилка, ви не витримали законодавство виборче. Що тут підписано, наклад підписаний, хто замовник, і, вірніше, написано відповідальний за випуск. А повинно було написано слово замовник. Замовник. Тому зараз я готовлю, піднімаю своїх юристів, готовимо іск і будемо судитися з Укрпоштою. Це перше, щоб добитися правди. І друге, я зараз буду теж писати скаргу на керівництво обласної пошти і Укрпошти, мається на увазі в Миколаїв і в Київ. Що це за свавілля місцевих, скажімо, їхніх підлеглих керівників. До кінця виборів залишилась неділя. Я вклав гроші, надрукував свого фонду газету. Ну, все це. І плачу їм гроші свого виборчого фонду, а не можу донести її до виборця. Ось таку маю зараз проблему. Ось вам і, скажімо, рівний доступ всіх кандидатів до виборчого процесу. Дякую.